Ви коли-небудь замислювалися, що потрібно, аби врятувати світ, коли ти ще дитина? Або чому гра Ендера є таким культовим фаворитом серед шанувальників наукової фантастики? Давайте розберемося. Гра Ендера – це історія про Ендрю Ендера Вігіна, надзвичайно розумного хлопчика, якого обрали для навчання у бойовій школі в космосі. Земля під загрозою від інопланетних загарбників, яких називають форміками, і лише найгостріші уми можуть їх зупинити. Ендер стикається з інтенсивними викликами, перехитряє суперників, опановує ігри в невагомості та справляється з серйозним тиском з боку дорослих командирів. Історія заглиблюється у важливі питання. Чи можна довіряти дітям величезну відповідальність? Як збалансувати емпатію та силу? Ви зустрінете незабутніх персонажів, таких як захисниця Ендера, його сестра Валентина та його безжальний брат Пітер. Фільм поєднує екшен, розумові ігри та емоційні моменти, плюс шокуючий поворот, якого ви не очікуєте. Якщо ви любите наукову фантастику з розумом і серцем, гра Ендера обов'язкова до перегляду.